Україна не планує переносити війну на територію Російської Федерації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, передає УНІАН, посилаючись на аргентинське видання «Ла Насьйон». Президент України вкотре нагадав, що російські окупанти мають залишити територію України. Також Володимир Зеленський в інтерв'ю латиноамериканським ЗМІ прокоментував контрнаступ українських військ і заявив, що операція йде повільніше, ніж йому хотілося, але ініціатива в руках України.
Нам важко, а росіянам важче. В наших очах втома, але в їхніх очах є страх, і це дві різні речі. Ми повинні бути терплячими, якщо хочемо перемогти.
Панічні настрої в армії окупанта відзначає представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Як повідомляє УНІАН, в ефірі інформаційного телемарафону Андрій Юсов повідомив, що приреченість відчуває не тільки рядовий склад армії Росії, а й представники середньої та вищої ланки ворожих сил, керівництво окупаційних адміністрацій після ударів по мостах на півдні України. Ворог розуміє, що шляхів піти живими стає дедалі менше. Представник ГУР зазначив, що при наявності можливості залишити окуповані території, особливо лінію фронту, окупанти зробили б це. Але російський диктатор Володимир Путін не питає їхньої думки і продовжує спрямовувати на забій. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, втрати в російській армії відчутно збільшилися. За останню добу українська авіація завдала 9 ударів по районах зосередження живої сили, техніки та озброєння загарбників. Крім того, українські артилеристи та ракетники вразили дві ворожі радіолокаційні станції та два командні пости окупантів. Також на Запорізькому напрямку ЗСУ знищили ворожий гелікоптер Ка-52 «Алігатор». На ранок 8 серпня в Україні ліквідовано понад 250 тисяч особового складу. Тільки за останню добу знищено близько 600 осіб.